А ви знаєте, що найбільший власник сільськогосподарської землі в Україні не держава і навіть не Коломойський? Найбільший, найбільше гектарів у агрохолдингів і серед лідерів Кернел п'ятсот сімдесят тисяч гектарів, Укрлендфермінг чотириста шістдесят тисяч, Миронівський хлібокомбінат триста сімдесят тисяч, а ще кілька компаній з кіпрською чи британською пропискою. Формально земля українська, але кінцеві бенефіціари часто не тут. І от питання, чия це земля? По факту. І чи варто це контролювати краще? Пишіть в коментарях.